Вітаємо! Чому варто обрати школу екоклуба Юмі? Зручні шафи індивідуальні у роздягальні. Зала для святкувань. Обідня зала. Якісне та власне харчування. Світлі та просторі класи. Лаунж-зона для відпочинку. Всебічний розвиток дитини щодня. Екологічне відношення. Психологічна підтримка. Прогулянки на свіжому повітрі. Ми працюємо повний день, а також, нагадую, йде набір на перший, другий, третій та четвертий класи наступного навчального року. Обладнані класи вже чекають учнів на наступний навчальний рік.